Ми користуємося фарбами, а пишемо серцем. Під таким девізом проходиться виставка образотворчого, декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. Серед робіт академічний рисунок, портрети, натюрморти, етюди, розпис по склу, ляльки-мотанки тощо. Використовуючи природні матеріали, митці створюють незабутні шедеври. Серед молодих талантів є учасники всеукраїнських виставок, адже у своїх роботах юні творці сучасного мистецтва демонструють надзвичайну зрілість, притаманну справжнім митцям.
Якби ці, що представлені тут в училищі, це якби найбільш вдалі, якби досягнення мої показують в навчанні. Якби можу ними гордитися на даний момент. Сподіваюсь, що будуть набагато кращі творчі роботи.
Виставка образотворчих робіт студентів училища культури і мистецтв імені Івана Огієнка проходить у Житомирі вже вдруге. Перша була проведена 2 роки тому. Цьогоріч у художньому салоні виставлені абсолютно нові студентські роботи.
Виставка така організована – це реалізація студентської енергії, студентських бажань, студентських мрій. І свідченням того є та кількість людей, яка сьогодні прийшла на виставку.
Скільки точно триватиме виставка, допоки ніхто не знає. Приблизно 2-3 тижні. Отож варто поспішити.